Друзі, усім привіт! Хто у нас сьогодні в кадрі? Ланкар Руслан. До речі, можна підписуватись, чоловік дуже гарні відео знімає. Друзі, Tesla X сьогодні має їхати вже на новому акумуляторі. Все-таки там десь була просадочка. І тестували, все рівно щось той акумулятор не працює. Ми зараз до Юрчика йдемо. До речі, знаходимося на Bosch Сервіс 112 Україна у місті Львів, Академіка Підстригача 6. Стукаємо до Юрчика. Якщо Юрчик є на місці. Юрчику, доброго здоров'ячка. А де Юра є?
Юри нема. Він колись вийшов до Богдана.
А він вийшов. Можна вас на хвилючку, ви би нам акумулятор прикрутити треба. Казав Маркіян, щоб ми інші привезли. Tesla X, ота синя, що зараз на зарядці стоїть. Зробите добру справу? Друзі, фахівців є багато, тому нас тут самих не залишають, правда? <laughs> Як вас звати?
Назар.
Назар. Назар зараз нам ту тему допоможе. Оп. Так, що в нас по зарядці, до речі? Зарядка йде. Слухайте, добре? Зарядка таки йде. Все непогано, навіть дуже добре.